Вітаємо на каналі Знання для всіх. Сьогодні ми пропонуємо вам захопливу подорож у світ стародавніх цивілізацій. Від величі античних богів та правителів, які змінили хід історії, до винаходу папірусу і перших Олімпійських ігор. Це відео стане для вас справжнім вікном у минуле. Що на вас чекає? тридцять п'ять запитань з історії, міфології та культури стародавніх цивілізацій. сім секунд на роздуми перед кожною відповіддю. Правильні відповіді після кожного запитання. Готові? Починаємо. Яка стародавня цивілізація винайшла папірус? Відповідь – єгипетська. Кого з членів своєї родини вбив римський імператор Нерон? Відповідь – дружину і матір. Для транспортування чого стародавні римляни будували акведуки? Відповідь – води. У якій стародавній епічній поемі чітко описано падіння міста Троя? Відповідь – Енеїда. Яка релігія ґрунтується на вченні Сіддхартхи Гаутами? Відповідь – буддизм. Учнем якого філософа був Аристотель? Відповідь – Платона. З чого стародавні єгиптяни виготовляли папірус? Відповідь – з річкового очерету. У якій країні Боудіка була королевою племені іценів? Відповідь – у Британії. У якій країні правив Ашока Великий?
Відповідь: Індія. Що в стародавньому Римі означало слово ланіста? Відповідь: тренер гладіаторів. З ким воювали стародавні греки під час битви при Термопілах? Відповідь: з персами. Хто з греків відомий своєю теоремою про прямокутні трикутники? Відповідь: Пітагор. Де жили боги в давньогрецькій міфології? Відповідь: на горі Олімп. Яка стародавня цивілізація винайшла банкноти? Відповідь: Китай. На якому острові мешкав Мінотавр? Відповідь: на острові Крит. З чим ототожнювався давньоєгипетський бог Ра? Відповідь: із сонцем. У грецькій міфології Аполлон мав сестру-близнючку. Хто це? Відповідь: Артеміда. Як називали озброєних бійців, які билися на смерть у давньому Римі? Відповідь: гладіатори. Який герой у давньогрецькій міфології перемагає Мінотавра? Відповідь: Тесей. У якій стародавній імперії правили фараони?
Відповідь: Єгипет. У релігії якої стародавньої цивілізації Юпітер був царем богів? Відповідь: Стародавній Рим. У якій стародавній імперії правив Дарій Перший? Відповідь: Персія. Згідно з грецькою міфологією, на що перетворювалося все, до чого торкався цар Мідас? Відповідь: на золото. На території якої сучасної країни знаходиться стародавнє місто Вавилон? Відповідь: Ірак. У якому місті був збудований храм Соломона? Відповідь: Єрусалим. Завдання Цербера полягало в тому, щоб охороняти ворота чого? Відповідь: підземного світу. Стародавнє італійське місто Помпеї загинуло, коли в сімдесят дев'ятому році нашої ери почалося виверження якого вулкана поблизу Неаполя? Відповідь: Везувій. Який алкогольний напій найчастіше вживали стародавні греки? Відповідь: вино. Як називалася шипована рукавичка, яку носили римські боксери? Відповідь: цестус або кест. Яка стародавня цивілізація започаткувала Олімпійські ігри?
Відповідь: грецька. Проти кого стародавній Рим вів пунічні війни? Відповідь: проти Картагени. Яке ім'я має римська богиня щастя та удачі? Відповідь: Фортуна. Стародавнім грекам часто приписують винахід якого політичного устрою? Відповідь: демократії. Лідером якої стародавньої цивілізації був Навуходоносор Другий? Відповідь: Вавилонської. Під яким ім'ям відомий римський еквівалент Зевса? Відповідь: Юпітер. Молодці! Ви відповіли на тридцять п'ять запитань про історію і культуру давнього світу. Чи довідалися щось нове? Напишіть у коментарях. І не забудьте поставити лайк та підписатися на канал «Знання для всіх».